Виклали шини, взяли до рук сірники і чекають. Біля Міноборони бійці батальйону «Айдар» влаштували мітинг. Вони проти розформування свого підрозділу. Мовляв, у Міноборони ліквідували їх славетний батальйон і створили якийсь інший. Натомість у Міноборони запевняють, планів розформувати «Айдар» не було і немає.
Це по-їхньому. Але будь-яка думаюча людина зрозуміє, що коли забирається назва, забирається код Є Д Р П О У, ідентифікаційний код, є ця одиниця чи нема юридично? Правда ж, немає.
Насправді ж батальйон ліквідували ще сімнадцятого січня, але повідомити самим айдарівцям забули. Усю правду бійці дізналися від своїх побратимів, що нині перебувають в зоні АТО. Кажуть, накази зараз виходять з якоюсь новою назвою та зовсім іншою печаткою.
Вони спочатку заповнили штатку от, тими людьми, які знаходяться в тилу, нові, новоприбувшими людьми, а тим людям, які воювали, зараз місця в штаті немає.
Через що зчинилася буча, Міноборони не розуміють. Кажуть, відбудеться лише перереєстрація номерів військової частини та зміниться печатка, бо стару десь загубили. У законності цієї процедури переконує і речник АТО.
Або підриву суверенітету територіальної. Йдуть штабні процедури для того, щоб змінити печатку раз, назву, номер військової частини. Крім цього, йде доукомплектування цього підрозділу.
Вояки Айдару обіцяють тримати ситуацію на контролі і за потребу знову прийти під стіни міністерства.